Сполучені Штати ще додадуть там десять відсотків, а можливо і більше. Тобто ці всі додаткові обсяги газу природного, вони йдуть через Атлантику. Не треба ніяких тобі ні панамських каналів, ні суецьких каналів, просто коротке плече, мексиканці з затоці завантажили, вивантажили там, умовно, там Франція, Німеччина, Британія, Іспанія, Польща.
Завантажилися в Луїзіані, так?
Крупним споживачем L N G стала в останні роки. Ось і вся математика. Тобто, фактично, е- американці отримують додатковий ринок. Так, звичайно, що європейці думають, вони зважають, вони є там якісь домовленості з Катаром.
Ну, Норвегія свою частку там теж.
Ну, Норвегія свою частку робить, але ми говоримо за L N G. L N G – це, умовно кажучи, є там дві супердержави. Перша – це Сполучені Штати. Перша держава, яка в рік більше ста мільйонів відвантажила. На другому місці йде Катар з невеличким відставанням, на третьому місці йде Австралія. Крупний постачальник газу на азіатські ринки.